двадцять відсотків на утримання громадам.
Е, на жаль, на жаль, на жаль, е, основна проблема в питанні децентралізації полягає в тому, що свого часу не було проведено системних, е, системних домовленостей, не було проведено системних перемовин і за наслідками них домовленостей щодо того, що таке децентралізація, раз, що повинні отримати громади за наслідками децентралізації, два. Я маю на увазі не абстрактні гасла про те, що громади повинні бути спроможні і так далі, і так далі, і так далі. Але реально, повірте, не було глибокої дискусії, професійної дискусії, а не політичної, про те, що країна повинна отримати як наслідок реформи децентралізації. Якщо ви візьмете двох чи трьох людей, які займаються питаннями децентралізації, і почнете їм задавати конкретні глибокі питання, я переконаний в тому, що ви отримаєте різні відповіді. Просто різні, тому що нема загальної концепції, нема загального погодження, нема загальної стратегії, є якісь пусті гасла, які, якими у нас прикривається оця реформа. Це перше. Друге. Чи можуть е, закон, про який ви кажете, зараз в Верховній Раді не існує, принаймні я про нього нічого не знаю, але чи може він виникнути в будь-який момент? Так, він може виникнути в будь-який момент. На жаль, знов-таки, у нас, незважаючи на численні гасла про реформу парламенту, незважаючи на численні гасла щодо реформи законодавчої роботи, все відбувається так, як відбувалося останні два роки, на жаль. Вкидаються якісь документи за один день, потім вимагають, щоб комітет їх за один день розглянув, і щоб бажано в той же день проголосували, і в той же день там можна підписати і опублікувати. На жаль, такі процедури теж можливі. Хоча я не думаю, що вони будуть стосуватися саме цього питання, про яке ви говорите, тому що насправді, ну, як мінімум, ми як комітет проти цього повстанемо, тому що це абсолютно неправильна позиція. Я ще раз підкреслюю, неправильна позиція забирати у громад все, потім говорити, ось вам морковка, об'єднайтеся, і лише тоді ви це все отримаєте. Так само не можна забирати у об'єднаної громади всі гроші і розказувати їм, як вони повинні використовувати свої гроші. Тобто держава може е, ставити якісь граничні речі для територіальних громад лише в тих частинах, е, в яких ці громади дотуються з державного бюджету. Але муніципальні гроші громада, на моє переконання, повинна використовувати так, як громада вважає за потрібне. Якщо у сільської ради, навіть об'єднаної громади, забрали все, і у них, у них забрали П Д Ф О, у них нема акцизу, бо нема, нема заправки, а алкоголь продається не дуже сильно, і у них немає надходжень до державного бюджету, і вони до міського, місцевого бюджету, пробачте, і вони змушені всі кошти витрачати на утримання тої невеличкої е, сільської ради, яка у них є, то ще їм сказати: люди, ви всіх повиганяєте і е, залишите лише двадцять відсотків, а решта вісімдесят відсотків кудись роздавайте, це абсолютно неправильний підхід.
Але я не виключаю, що такі речі можуть з'являтися. Повірте, за останні два роки в Верховній Раді України з'являлися ще більш чудернацькі законопроекти, які в подальшому, на жаль, ставали законами.
На обласному рівні такими страшилками якраз лякають і заганяють фактично, так би мовити, от у ці речі, що буде, що буде такий закон.
Ну, я ще раз підкреслюю, я абсолютний прихильник того, що цей процес, ну, ну повірте, якщо в Європі це триває, тривало десяток років, жодної країни нема, де це відбулося за чотири місяці. Да? Десь тривало це сім років, десь тривало це десять років, десь тривало це вісім років, але це вимірюється роками. Наші ж реформатори загнали всіх за один рік, пообі-, наобіцявши золоті гори, як завжди, то ми війну закінчимо за два тижні, то атошники будуть отримувати тисячу гривень в день. Тепер от місцевим громадам пообіцяли, що вони будуть, от ви об'єднаєтесь і завтра у вас буде щастя Боже на землі. А потім не дали, як завжди, половину від того, що обіцяли, або там третину не дали. А потім тепер кажуть, вийти ви не можете, і тепер, щоб ви ще й працювали, ми вас тут обріжемо, тут обріжемо, тут обріжемо. Ну це абсолютно, на жаль, неправильні, непрофесійні підходи. Але це пов'язано з багатьма речами. Перше, про, з тим, що спочатку не було концепції, ніхто не розуміє, куди ми біжимо, але всі вже бігли. Друге, на жаль, професійний рівень людей, які цим займаються, теж викликає питання. Ну, насправді, умовно кажучи, в Мінрегіонбуді є е, одна людина, яка фахово може про це говорити. Не буду рекламувати, не буду називати прізвище. Да? Да, будь ласка. Я вже думав, ви мене